В Україні вже другу добу збій мережі зв'язку мобільного оператора «Київстар», через який в житомирських магазинах черги за стартовими пакетами та новими сім-картами операторів, які й надалі надають свої послуги.
У нас дитина заняття, уроки і, і домашнє завдання.
І не будете чекати, поки
Ні, ну то я же що, школу не буду. Все, це ми можемо чекати, а діти школа не чекає.
Я сказала, не знають, може буде до суботи. Теж я таки зібралась їхати на Польщу, мені біда. І там треба подзвонити буде синові, що хоче. Тут немає, я вже все входила, хочу перейти.
Ми не спілкуємося Київстаром. Це для мами покупаю пакет.
Терміново потрібно зв'язок, і тому немає часу, коли чекати, і невідомо, коли буде встановлення зв'язку. Ось тому вирішили.
Неділя, два, не більше. Скільки можна ждати, поки відновиться робота.
Треба якось зв'язатися там з людьми, поговорити з кимось, бо зв'язку зовсім немає, ніде неможливо зловити.
В першій половині дня в деяких точках продажу вже скупили всі сім-карти мобільних операторів.
Неізвісно тепер, коли буде, тому що пустий Глобал, Сільпо, А Т Б, все пусто, повністю, везде все пусто. Я не знаю, що буде далі. Слідуща закупка може буде в п'ятницю стартовий пакет, але надіємося, що включать Київстар, бо це і людей жалко, і ціну піднімають.
Поліцейські наголошують, що в кожному відділку поліції регіону облаштовані пункти незламності, де є можливість скористатися Wi-Fi для зв'язку з рідними та близькими.
Взагалі на території Житомирської області працює п'ять пунктів незламності. Це у нас тут в ГУ Н П, Лесі Українки, Житомирський райвідділ, Бердичівський, Коростенський та Звягельський. Та сорок три пункти обігріву. Тобто, що в пунктах незламності, що в пунктах обігріву люди можуть отримати все необхідне. Це, по-перше, тепло, зігрітися, зарядити свої мобільні пристрої. Там є мережа Wi-Fi, де можуть також зателефонувати рідним, повідомити, де вони знаходяться. У пунктах незламності люди можуть навіть переночувати у разі крайньої необхідності, також отримати допомогу і медичну, тому що тут є і аптечки, тут також є продукти харчування, зігрітися, ну все необхідне. Якщо ви прийдете ось в пункт незламності, тут поруч в нас є поліцейські, які чергують, навіть до них звернутися і сказати, що саме потрібно, яка потрібна вам допомога. Якщо це зв'язок з рідними, вам можуть навіть надати телефон, з якого можна перетелефонувати. Ось у нас є Wi-Fi, тобто людина може зайти, одразу підключитися, не чекаючи нікого, не чекаючи допомоги. Та адреса ось медичних закладів найближчих, поліції, найближчі укриття, що теж вкрай важливо.
Ми вирішили відвідати один з найближчих пунктів незламності в центрі міста, але він виявився зачиненим.